Учора в Південноукраїнську відзначили Міжнародний день волонтера. На урочистості, що проходили у сесійній залі міської ради, запросили активістів, які надають всебічну підтримку армії та нужденним. Їхній приклад надихає та доводить, що навіть у найтемніші часи добро та людяність залишаються незламними.
Волонтер – це людина, яка робить добро, а взамін вона, їй, їй достатньо слово «дякую». І побачити ці очі, щасливі очі, особливо військових, коли вони приходять в наш волонтерський штаб, отримують ту допомогу, про яку вони просили, і вони просто дякують. Оце саме головне для волонтера. Це така, знаєте, без допомога, яка не потребує якогось возврату.
У складних воєнних реаліях Міжнародний день волонтера набув особливого значення. За останні десятиліття до благодійної справи долучився чи не кожен свідомий українець. Працівники НАЕК «Енергоатом» теж серед тих, хто допомагає армії, зокрема й колегам, які сьогодні здобувають перемогу на полі бою. У рамках безстрокової акції «Допомога захисникам України» на фронт регулярно відправляють найнеобхідніше – від тактичного спорядження до спеціалізованих високотехнологічних пристроїв. Лише за десять місяців поточного року персонал Південноукраїнської АЕС задонатив понад тридцять шість мільйонів гривень. Окрім того, багато працівників атомної станції заснували та очолили благодійні фонди, серед яких «Берегиня Південь», «Миротворець», «Червона калина Півдня», «Нація вільних людей», «Южноукраїнці разом з ЗСУ» та інші. У позаробочий час вони ремонтують авто, плетуть маскувальні сітки та кікімори, готують смаколики, ризикуючи життям, їдуть у найгарячіші точки, аби передати військовим таку необхідну допомогу. Попри те, що волонтери представляють різні фонди, вони розуміють, роблять спільну справу і навчилися злагоджено співпрацювати.
Це була необхідність. Ми зараз знаємо, хто чим займаємося. І якщо, наприклад, ми можемо надати, наприклад, дощовики, маскувальні сітки, балаклави, то інші продукти і, чи ліки, і ми можемо перенаправити людину, в якої є потреба військового. І таким чином ми вийшли на такі відносини, що ми одне ціле в одну сторону якби працюємо, тому в нас нема конкуренції, навпаки, тільки раді допомогти.
На урочистостях активістів волонтерського руху відзначили подяками міського голови, Вознесенської районної військової адміністрації, Миколаївської обласної ради. Але найбільшою нагородою для всіх дотичних до доброчинної справи, безперечно, буде перемога над ворогом і мирне життя у вільній країні.
Ми ставимо, можливо, якісь собі такі, знаєте, іноді кажуть, от сплетемо там п'ятисоту сіточку і закінчиться війна. Ну, дівчата кажуть, от ще пошиємо п'ятитисячний плащик і все, і закінчиться війна. І хочеться, щоб вона закінчилася як набагато скоріше, щоб всі наші хлопці повернулися додому живими, Ми їх чекаємо і разом до перемоги.
А попереду у південноукраїнських волонтерів ще купа роботи, адже їхня допомога залишається вкрай важливою для наших оборонців, які продовжують боротися за незалежність і щасливе майбутнє України.